Так. Начинаем вымывать малого. Стандартна схема. Все в маслі. Магнітола есть. Мотора ще нема. Робимо підготовочку. Тут он карасі у мене. Українська креветка, блядь. Вся хуйня. Сейчас намию. Хоч щось, бо вже аж припікає хочеться. Фух, кефтеме. Запшикав, хай кисне. Ходовку зразу хочу всю зробити. Це, кстати, пня в мене упала. Це я його так занизив. Ще його відмию. Це все діло. Намив малого. Бо він аж коричневий був, а не білий. Хопа. Все. Подкапоточка. Сюда. Красота. Ну, ждем мотор. Все в процессе.